Так от, Сергій Притула з притаманним йому почуттям гумору каже, ми теж можем, можем повторіть.
Ну, це точно. От що, що хороше почуття?
Запустив він новий мегазбір з такою назвою «Фонд Сергія Притули». Збираються вони зібрати сто сімдесят п'ять мільйонів гривень на сто далекобійних безпілотників, причому зібрати це за три дні. До акції долучилися активіст Сергій Стерненко, блогер Ігор е, Лаченков. А ось минулого року в цей день у межах збору на помсту вдалося зібрати, нагадаю, триста п'ятдесят два мільйони гривень. За ці кошти закупили сто сорок два дрони «Камікадзе» для сил оборони.
Причому ці. А.
Оголошуємо мегазбір «Можем повторить».
Мета – сто сімдесят п'ять мільйонів гривень на сто далекобійних безпілотників.
тридцять кілограмів на вісімсот кілометрів.
Збір починається.
Зачекай секунду. Алло? Лачин, ти з нами? сто Б П Л А «Камікадзе».
сто сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Зберемо більше, купимо більше.
Збір триватиме три дні.
Працюємо, панове.